У Коростені відзначили 34-ту річницю незалежності України. Цього дня все відбувалося без урочистих подій. О 10-й годині представники міської влади на чолі з міським головою Володимиром Москаленком, народним депутатом України Володимиром Арешонковим та представниками Коростенської районної військової адміністрації поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. До святкової події долучилися і небайдужі коростенці. Сьогодні наша країна проходить складний шлях, виборюючи свободу та незалежність дорогою ціною.
В усі часи наші пращури і сучасні українці прагнули і прагнуть до того, щоб мати можливість самостійно приймати рішення, яким чином виховувати своїх дітей, як організовувати в цілому своє життя, з ким дружити, з ким проводити якісь спільні заходи, відпочивати, працювати. Це право кожної людини, яке закріплено в багатьох міжнародних документах. Але, як виявляється, за нього потрібно боротись і платити іноді страшною кров'ю і життям. І Україна сьогодні бореться за таке право. Тому в цей день ми говоримо, що наша мета – жити у суверенній, вільній Україні.
У День Незалежності вшанували пам'ять і великого кобзаря Тараса Шевченка. До його пам'ятника поклали квіти, висловлюючи шану тому, хто своїм словом пробуджував національну свідомість і прагнення до свободи. Це свято не лише про минуле, а й про сьогоднішній шлях України. Шлях непростий, сповнений як перемог, так і випробувань, але завжди з вірою у власні сили та майбутнє нашої держави.
Ми не проводимо сьогодні святкування помпезно, з великими заходами, багато людей. Ми сьогодні покладаємо квіти до борців за незалежність України, до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, як нашого духовного світоча. І цим підтверджуємо те, що Україна єдина. Зараз ми всі працюємо для того, щоб все зробити для Збройних сил України. Я щиро вдячний тим коростенцям і схиляю голову перед ними, які на фронтах війни з Російською Федерацією. Я віддаю належне нашим волонтерам, які кожноденно працюють на перемогу, на те, щоб все зробити, щоб Збройні сили України були забезпечені всім. Я щиро вдячний нашим коростенцям, які на трудовому фронті сьогодні працюють. Тому з вірою в перемогу, з вірою в те, що в нас в Україні все буде добре, я вітаю вас, шановні коростенці, з Днем Незалежності.
В межах відзначення Дня Незалежності України було проведено благодійну акцію «Донат за талант».
Це буде Україна, і буде тут життя, і мова солов'їна, І мама, і дитя, козацький рід наш славний, нема йому кінця. Це буде Україна, переможниця.
Захід організували митці Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка за підтримки міського відділу культури і туризму у співпраці з волонтерами «Фортуни». Такі акції на підтримку захисників стали в нашому місті вже традиційними.
Сьогодні ми вкотре збираємо донати на потреби наших воїнів ЗСУ. І тому організували таку концертну програму «Тримайся, моя рідна Україна», і буде хліб, і буде ще калина. Сьогодні всі і працівники Палацу культури, і аматори сцени, далі буде і хор виступати. Всі сьогодні зібралися тут, ну, майже в центрі міста, щоб привітати коростенців з Днем Незалежності, привітати всю Україну зі святом державним, величним і гордим.
Сьогодні підтримка військових та кожен донат надважливий, адже ми разом наближаємо перемогу. Усі зібрані кошти передадуть громадській організації «Волонтери Фортуни».
Саме цього разу ми збираємо на антидронові плащі для наших захисників. До нас звернулися хлопці-коростенці, які надзвичайно їх потребують. Вартість одного плаща десь в середньому 2,5 тисячі гривень. Ми сподіваємось на волонтерську знижку, звісно, але будемо намагатися якомога більше зібрати коштів. І вже в залежності від суми, яку ми зберемо, ми витратимо її саме на ці плащі.
Активісткою волонтерської діяльності є Людмила Давидюк. Вона з перших днів війни допомагає хлопцям-захисникам, тому кожного разу активно долучається до благодійних акцій на підтримку Збройних сил України.
Я, по-перше, хочу привітати всіх з святом, подякувати нашим захисникам, що ми сьогодні тут є, ми сьогодні для них працюємо, ми в тилу допомагаємо. Я горжусь, що я українка, що я в такій країні живу. Я горжусь, що ми з чоловіком виховали сина. Я горжусь нашими хлопцями, яким з перших днів готувала їсти. Бутерброди – це було моє непосередньо. І знаю весь цей келеш по всіх постах. Я всім передаю велике вітання і дуже, дуже, дуже дякую нашим коростенцям, які нас підтримують постійно. Наші хлопці просто потребують нашої підтримки. Я всіх щиро обіймаю, всіх вітаю з святом. І дай Боже, щоб слідуючий день незалежності ми вітали в нашій країні без всяких тривог. Тривога на серці тільки за те, щоб наші хлопці скоріше повернулись.
На момент виходу сюжету в ефір вже було відомо, що під час акції коростенці задонатили 27 тисяч 60 гривень. Це ще раз доводить, навіть маленькі внески, помножені на щиру підтримку громади, стають вагомою допомогою.
Того ж дня у місті відбулася ще одна важлива подія – акція «Не мовчи, полон вбиває». Родини військовополонених, активісти та небайдужі коростенці вийшли на центральну вулицю міста з банерами, синьо-жовтими прапорами та світлинами тих, хто досі перебуває у російському полоні. Цей захід має на меті привернути увагу суспільства та світу до проблеми військовополонених і зниклих безвісти.
І люди приходять просто нагадати, то що дуже багато наших воїнів сьогодні в полоні. Скажу за себе, якби мене там нікого немає, але я приходжу, щоб просто підтримати, щоб, знаєте, бути частиною цього, щоб підтримати дружин, які сьогодні своїх чоловіків шукають, які сьогодні їх чекають. І просто, якби, ну, це, я вважаю, це якби місія кожного з нас сьогодні. Ти можеш сьогодні донатити, ти можеш сьогодні здати кров, ти можеш, може, ти не можеш воювати, але ти можеш ось прийти на акцію підтримати. Ми також проводимо кожну суботу акцію «Хвилини мовчання». І ми б хотіли бачити більше коростенців, тому що дуже багато загинуло героїв, і ми маємо показати те, що ми шануємо їх.
День Незалежності ще раз довів – разом ми сила. У нашому єднанні наша міць, наша віра і наша непереможність. Коростень, як і вся Україна, щодня доводить, що навіть у часи випробувань ми здатні триматися одне за одного, допомагати і боротися за свободу.